Перший день в школі. Ну що може бути тут краще? Стоп, я впала? Фух, це всього лиш сон, це всього лиш сон, це всього лиш сон. Ну, проснеться таке ж. Скільки часу? Ой, треба подивитися. Так. Де цей телефон? А, тільки сьома ранку. А, ну добре. Прокинулась, вже прокинулась, не можу вже спати. Добре, все я взяла. Треба вже вдягнутися. Ну, спочатку треба почистити зуби. Ой, навіть привітатися забула. Усім привіт, ви на каналі VikkiBOX. І сьогодні в нас влог. Ось так. Ну все, пішли. Так, все. І зуби почистити. Сьогодні я хочу зробити зачіску. Зараз я покажу. Я хочу зробити зачіску. Таку зачіску, зачіску, щоб вона не заважала. Так. Можна гігієнічки трошки. То що олійками краще не користуватися в школі. Помазати крем, бо в мене дуже сильно посушило кожу, шкіру. Ну, і одразу тіло помажу. Ось так. І можна трошечки ось так. Трошечки, все дуже гарно. Так, світло треба включити. Колготки. Юбка. І ось така верхня. О, вже автобус приїхав. Так, треба класно. Заходимо. Привіт, привіт. Так. Можна до тебе сяти? Сісти? Так, звичайно, сідай. А ти в який клас е, йдеш? В перший. А ти? Теж в перший. А ти який клас? Б. А я А. А, зрозуміло. О, ми вже приїхали. Ну, добре. Рада була познайомитись. Мені теж було приємно познайомитися.
Четвертий. Так, покладу сюди пляшечку. Антисептик. Бол. Так. Стоп. Я що, взуття, взуття не взяла? Ну, в мене є ще час, тому я поїду на автобусі. Або мамі позвоню. Ну, воно тут недалеко, тому я піду. Як я так могла забути? Ну, ще до уроків година. Да, як я так могла забути? Дівчинко, ти куди? Я взуття забула. А, ну йди, не забудь, що через годину уроки. Добре. Стоп, у нас же через годину не уроки, а виховна година. Ну добре. Давай швидше, автобус, швидше. Ні. Та що це там мені заважає? О. Кубочок. А! Ну добре, не буду більше під- підкидувати. Мабуть. Ви мене зачекаєте? Так, тому що ще не всі діти. Добре. Ти чого прийшла? Ти ж без школи. Я забула взуття. Ну, добре, йди. Ух. Так, добре. Ну, добре. Ух. Добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Сьогодні ми познайомимось. Мене звати Наталія Володимирівна. Наталія Володимирівна? Щось знайоме. Ну, добре. Я Наталія Володимирівна. А, ні, я переплутала. Ну, добре, давайте познайомимось. Як тебе звати? Яна. А тебе як звати? А не... Настя. Приємно познайомитись. А тебе як звати? Вероніка. Вероніка, а тебе як звати? Мене звати Аліса. Угу, приємно познайомитись. А тебе як звати? Ж... Женя. Приємно познайомитись, Женя. А тебе як звати? Хі. Ростік. Приємно познайомитись, Ростік. Ну, добре, всі по...
Познайомились і добре. А зараз хочу у вас спитати, який у вас настрій? Зараз я вам розповім, що означають всі ці каракулі, ну, малюнки. Це я попросила вчителя мистецтва, бо я не сильно вмію малювати, тобто. Тому скажіть, будь ласка, який у вас настрій? Дивіться, перше, смайлик – це чудовий, причудовий. Хмарка з дощем – це сумний. Листочок – це такий іще сонний. Будиночок хоче додому. Сердечко. Сердечко – це в нас такий. Любить школу і дуже нетерплячо. Ну, коротше, а що тут робить? Так, будиночок – це хочеться додому, а сонечко – це хочеться поділитися своїм гарним настроєм. Так, перше, давай, Настя. А чого ти без сиття? Я загубила. Ну, добре.
Я... А я сором'язливий.
Ну, добре, можеш листочок.
Я листочок.
Познач олівцем.
Я листочок.
Добре. Яна. Хм. Я смайлик. Дуже радісний. Це добре. Хто наступний хоче?
Я.
Добре.
Я сонечко. Хочу поділитися своїм гарним настроєм.
Ну, добре. Ростік, іди сюди. Я будиночок, я хочу додому. Зрозуміло. На Аліса, тобто. Я, сонечко, теж хочу поділитися своїм гарним настроєм. Добре. Саша. Я сумний. А чого? Можеш, будь ласка, поділитися, чому ти сумний? Бо в мене все погано. Я не, я не доспав. Ну, добре, йди. Ну, добре, давайте все це стримо, бо воно, воно нам не потрібно. І зараз, із того, що в нас перший урок, о, у нас таке знайомство, настрій. Настрій, до речі, буде кожен день. Ну, а зараз ви зберіть всі свої речі і підемо екскурсію по школі. Реально? Реально. Добре.
Залишайте всі свої речі і підемо.
А зараз я вам розповім, що це за екскурсія. Ну, це не зовсім екскурсія по школі, просто тут дуже довго, і я вам коротко розповім. Вони розділилися по парам, і дів... дівчата, я, Яна і Аліса, вони пішли шукати. Хлопці пішли шукати підсказку в іншому, а дівчата знайшли пенал. Ось так. А зараз вони підуть в столовку. Ось так. Все.
У нас буде якби то в столовку, тому пішли в столовку. Добре. Можете йти в столовку, а я вас буду чекати в класі. Добре. О, давай. О, давай, а давай.
Можна кетчуп? А ну-ка.
Е, віддай мій кетчуп.
Поверну, там кетчуп є, тому. Зараз таке натворимо. Може, краще не треба? Треба.
Давай, давай ти перша.
Дякую. Так, дівчаточка, що вам потрібно? Я буду пиріжку. Я буду смажену картопельку з огірком. М-м. А ти? Я буду сосиску. Добре, ідіть водички собі не беріть. Дякую. Як її звати? Я не знаю. А як вас звати? М. Олександру. Ну, добре. А!